Слава нашому Господу, дорогі брати та сестри! Господь приготував для нашого серця благословіння. Для нас, для особисто для нас благословіння в крові Ісуса. І ми про це говоримо, ми про це співаємо. І сьогодні Господь е, продовжує відкриватися для церкви. За це слава Господу, що Він відкривається для нас, і ми Його шукаємо. Ми шукаємо. І сьогодні ми звертаємось також до тих, хто дивиться нас онлайн, особливо до тих, хто дивиться нас онлайн. Ми називаємо таких людей, як в Біблії написано, ті, хто розпорошені, в розпорошенні живуть. Та, в, в розсіянні російською, в розпорошенні. Ті, які е, поїхали е, через війну, через якісь інші обставини, е, ми звертаємось також до них. І сьогодні це слово е, також і для нас, і для них, але особливо для них. Е, я відкрию, е, і ви відкрийте разом зі мною, закликаю до цього, е, Неємії, перший розділ, восьмий вірш, але прочитаю там останні п'ять слів. Перший розділ Неємії, восьмий вірш. Господь говорить: «Я розпорошу вас поміж народами». Такі слова. У Ізраїля були причини е, свої для того, щоб Господь розпорошив е, народ. І ми читаємо про це, ми про це знаємо, чому е, прийшла імперія, захватила Ізраїль, розпорошила по всій імперії. Це дуже багато, багато відстань. Але сьогодні вже звучало це, що Господь, е, Він в своєму плані, Він показує, що Він так зробив, що церква розповсюджена по всьому світові. Християни, ті, хто вірні діти Його, вони по всьому світові сьогодні знаходяться. І українці це відчули. Особливо е, і наша помісна церква відчула, і багато, багато церков в Україні відчули, як це церква розпорошена по всьому світові. І ми бачимо, що люди їдуть, відкриваються нові церкви. Люди їдуть, і е, Господь діє і там.
Але Господь розпорошив нас не для того, щоб нас покарати, не для того, щоб щось зробити, але щоб ми виконали Його волю, щоб церква розповсюджила, розповсюджила Євангелію по всьому світові. І те, що зробив Господь, ми читаємо також і в Дії апостолів. Відкриємо перший розділ Дії апостолів. Ми знаємо, що сталося в другому, коли Дух Святий злинув на церкву. Але Ісус про це говорив раніше. Перший розділ, восьмий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Подивіться оцей образ. Образ, коли Господь розпорошив Ізраїль по всій імперії, і ми бачимо, як Господь потім діє через євреїв. Євреї, вони зберегли свою націю, вони зберегли писання, вони зберегли свою культуру там, де вони є. І тепер ми дивимося на церкву, яка розповсюджена по всьому світові. І вона не стає а, якимось народом, там, наприклад, е, якщо я поїду кудись там в Румунію, я не стаю румуном. От. Але я залишаюсь всередині християнином, вірним дитям Божим, який а, розповсюджує Євангелію далі, там, де я живу. І кожен з нас, він це відчуває, особливо ті, хто дивляться нас онлайн, коли це те, що написано, це те, що Ісус обіцяв. Ви приймете силу, Дух Святий злинув на церкву, і тепер до останнього краю землі Слово Його розповсюджується. Слава за це Господу! Ми є одне тіло. Одне тіло Боже. Давайте відкриємо. Це перше Коринтян, десятий розділ. перше Коринтян, десятий розділ, шістнадцять сімнадцять. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не є спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. І ми про це згадуємо кожен місяць. І в неділю ми про це згадали і нагадуємо собі, що ми одне тіло. Христова церква – одне тіло. І уявіть собі, Ми одне тіло не тому, що ми зібрані разом просто, не тому, що ми в одній будівлі, не тому, що ми в одному місці, в одній країні, а тому, що ми поклоняємося Ісусу Христу. Ми одне тіло, тому що Його кров діє в нас. Ми Його тіло, і ми бачимо, як ми Його тіло по всьому світові. Нібито ми там десь, ми не бачимо людей, які для нас близькі. Ми можемо думати, що там вони десь, і ми не бач... ми не маємо з ними єдності. Але насправді, коли ми одне тіло, коли один Дух Святий, одне тіло, одна кров, коли Дух Святий діє в нас, то ми єдині. І про це ми говоримо, що приклад Ізраїля – це Божий план для церкви. Те, що ми говоримо, і Писання говорить про це, що образи, образи Старого Заповіту, вони для нас сьогодні. І приклад Ізраїля, коли він був розпорошений, це Божий план для церкви сьогодні. Церква – це є не конкретне місце, це не ця будівля, це ми з вами, і не тільки ми, а люди, всі вірні діти Його, які поклоняються в дусі та правді. Не в конкретному місці, як говориться, не в Єрусалимі, не на горі Сіоні, але в дусі та правді, коли ми поклоняємось, ми Його діти, і це відбувається по всьому світові. Це не якась деномінація або конфесія, це ті діти, які ходять і керуються Ісусом Христом, Духом Святим. Коли Дух Святий говорить до нас, то ми йдемо за Ним. І це Його вірні діти. І коли Бог говорить про Ізраїль, особливо книга Неємії, і малі пророки про це говорять, коли Ізраїль розпорошений, Бог говорить, що я зберу вас знову. Я зберу вас знову, ви будете розпорошені по всьому світові, але я зберу вас знову. Якщо ми говоримо про церкву, ми ж говоримо про церкву, а не про Ізраїль. Ми говоримо про церкву, і Господь обіцяє зібрати всіх своїх дітей разом. Господь обіцяє зібрати нас разом, але не на землі. Не на землі. Про це написано, що при звуці Божої сурми, при голосі Архангела, ми всі піднесемося назустріч нареченому.
Всі вірні Його діти, уявіть собі, піднесуться назустріч нареченому. І тоді ми будемо разом не на землі, але там на небесах, разом з Ісусом Христом, єдині і вже не розпорошені. І наостанок прочитаємо е, Євангелію від Івана, одинадцятий розділ, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий вірші. Євангелія від Івана, одинадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят два. А того не сказав сам від себе, але первосвященником, бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І, і не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. За це помер Христос. За це Він пролив свою кров, щоби сполучити в одне розпорошених Божих дітей. І ми про це говоримо. І ми за це славимо нашого Господа. Дорогі брати та сестри, ми будемо молитися, молитися за тих, хто в розпорошенні, за тих, хто а, десь не відчуває підтримку, щоб Господь їх підтримав, а також далі по списку.